Вітаю всіх глядачів. Ви дивитесь проєкт «Час блогера» на телеканалі D один. Програма, в яку ми запрошуємо відомих людей різних професій та різного покликання. І сьогодні очікувана друга частина з Каїном Крамером, екстрасенсом та практиком. Каїне, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Можете, будь ласка, розказати, давайте повернемось одразу до початку війни. Чи здогадувались напередодні ви про початок повномасштабного вторгнення, можливо, щось відчували?
Це знаєте, це де ви були вісім років, то де були екстрасенси, коли, коли був початок війни, чого ж не, не, не предупредили. По-перше, ми, як і всі здорові люди, не хотіли в то вірити. Ну, правда, ми не хотіли в то вірити. Чи відчували ми, що буде саме війна? Саме війна? Ні. Але ми з шаманкою Сейраш, моєю любою бубонькою, от ми, в общем-то, ми ходили за три місяці до початку, і ми говорили, ми говорили і людям, я робив річні розклади людям, і я казав, що наступного року з перший місяць нормально, з другого по шостий буде якась, ем, буде складно, називаємо це так, да? Буде складно, буде туго, буде дуже, мені не подобався жодний з розкладів. Я виходив в сторіз і казав, люди, мене або глузди вже відплили, дійсно, або, або щось гряде, щось гряде не дуже хороше. Це перше. Друге, ми ходили в Сейраш і один до одного казали, і в своєму колі спілкування ми казали, що щось, ну, нам, нам срака. Ну, ми правда так і казали, нам срака, щось гряде, щось не буде працювати так, як працювало, і щось зовсім буде, щось зовсім буде тяжко, і зовсім буде погано. Ми ходили, ми були в такому підвішеному стані, ми працювали, але не хотіли ми вірити в те, що буде війна. Чесно кажучи, я вже на одному каналі там казав, що за неділю, так як я працюю зі смертю, вона, знаєте, там дуже, дуже цікаві емоції іноді вона проявляє. Я людина, яка не, я не, я не плачу, я не плакав дуже-дуже довго часу і так далі. І тут мене накрило. Мене накрило за неділю, знаєте, і я ридав, як за чий-то упокой. Ну, правда, як будто в мене хтось там помер, і помер не один, а не знаю, там вся сім'я викусила, знаєте.
Угу.
От я ридав, сижу, думаю, чого тебе бере людину, чого тебе бере, що тебе взяло, розумієте, і не можу знайти цього, цієї відповіді. І потім через неділю вже ж почалася війна, і потім, а, ну, як масові такі, знаєте, смерті а, почалися, то я тоді вже зрозумів до чого. Але щоб ми прям думали, що прям буде війна, то це ні. Ми не хотіли так.
І якогось заготованого плану, знаєте, дій на всяк випадок також не було готового.
Не було в нас, не в мене, ні, ні в Олександра, ні в кого не було.
Угу. А які були перші думки, перші дії? Чи виїжджали ви з рідного міста?
Е, я не, я виїхав десь, мабуть, день на, так, на сьомий. Я виїхав день на сьомий, коли прилетіло в сусідню, в сусідній дім. А, от, і коли над нашим, над нашим домом вже ці винищувачі, ну, робили там коло, коротше, заверталися, пускали ракети, тобто це було все жутко чутно і так далі. От тоді вже у нас трошечки забрало, упало, так сказати, а, от, і ми при, прийняли рішення виїхати. І виїхали на два, на два місяці, і потім я вже повернувся до Києва, з Києва до
Угу. А, також, будь ласка, скажіть, от з самого початку повномасштабного вторгнення почали ширитися дуже багато фейків. То там якийсь фотошоп, то ще щось. І ви попереджали людей, що у березні цього року, тобто в цьому місяці, потік фейкових новин буде надвеликим. Чи можете сказати, на що саме росіяни будуть робити акценти і на що українцям звертати увагу?
Ну, ви знаєте, Росія нічого нового вже не, в принципі, не предложить в своїх фейках, тому що що? Тому що вони вже, вже пробують усе, вже випробували все і так далі. Основні фейкові новини будуть, скоріш за все, про, скажіть мені, про те, що вони десь там щось загарбали, щось десь там окупували нове, чогось там добилися на фронті і так далі. Це будуть самі, самі значні, це по-перше. А, от, по-друге, будуть, скоріш за все, як би це сказати, брехати по поводу або якихось домовленостей, дійсно прям домовленостей, або про якусь, знаєте, боєздатність їхньої армії, як то, якось отак. Не знаю, про кількість, про, навіть даже, знаєте, про кількість того, того чи іншого, тої чи іншої зброї на якихось місцях локалізації.
Угу.
Ось оце буде основне. Локалізація, масова локалізація зброї, і що ми десь щось там відгарбали, загарбали і так далі. Ось, ось оце буде воно. Ну, як завжди, в своїх де- деяких преступленнях будуть звинувачувати саме нас. Це, це, це класика, вона, вона і буде.
Зрозуміло. Ну, коротко про це проговорили. Тепер я пропоную поговорити більш детальніше саме про вас. І перше запитання, як ви взагалі зрозуміли, що у вас з'явилися екстрасенсорні здібності?
Не то, щоб я розумів, що в мене вони є, і не то, щоб вони в мене були. Ну, по-перше, я розказую, розказую цю ситуацію завжди. Перший мій астральний вихід з тіла, коли даже я такий, типа, сижу, о, а що сталося, я вмер. От, перший мій астральний вихід з тіла був е, десь років, по-моєму, в шість, п'ять, шість. А, от, я тоді ще пам'ятаю, був ще трохи, як то, як би то сказати, не в своєму розумі, ну, несвідомий ще був, а, да, настільки, наскільки би треба. От, і я, я розумію, що я стою напроти, напроти себе, я себе бачу. Це був такий шок, це був, це був испуг, я кричу: мама, Боже, тут таке сталося. Мама каже: ой, бо все придумав, <laughs> іди собі грайся. Ну, як завжди, всі мами, в принципі.
От. Далі, далі нічого там над такого не відбувалося. В дитинстві я пам'ятаю ці моменти, коли я бачив ауру, але це всі діти бачать. Вони дійсно, ну, правда, всі бачать, але в більш свідомому році, коли вони обирають, знаєте, поведінкову реакцію там тих самих батьків, коли вони вішають їм, да, що це неправда, цього немає, і це все атрофується, і воно, скажімо так, умовно кажучи, закривається. В принципі, от, і все, у мене теж нічого не було. Я не кажу про себе, що я там, знаєте, дуже сильна, як земля могильна, родова відьма. Ні. Я, я самоучка. Я самоучка, я цим пишаюся, я навіть пишаюся тим, що навчився я сам, а не, скажімо так, мені було дано від роду або від когось і так далі. Тому що що? Тому що це мене загартувало, це мене, як вам сказати, я, я випробував свій ресурс і потенціал, да, того, чого я можу, і я продовжую навчатися, я продовжую щось пізнавати, я продовжую експериментувати, я продовжую щось, скажімо так, вивчати і так далі. І мені це подобається, тому що іноді родові, вони дуже ліниві.
Чи не лякались ви, можливо, на початку якихось проявів своїх здібностей? Ну, от саме ви кажете, коли бачили ауру або виходили з тіла?
Це було, це було в дитинстві, це було, це ж було цікаво, знаєте, це було, боже мій, таке сталося, таке сталося, ну, це була якась ейфорія, щось таке, щось таке. О, це по-перше, тоді, коли я вже був більш свідомий, тоді, коли я вже якось там, знаєте, відкривалися, відкривалися якісь, скажімо так, нижні астрали, якісь там, скажімо так, прояви оцих фантомів, от тоді було вже лячнувато. Але деякий період, коли ти не міг собі, знаєте, об'яснити, що це я бачу, де це я бачу, тому що в мене ж не було наставника, я навчався по книжкам. Е, от, поки всі, знаєте, поки в моєму віці всі там гралися на дворі, поки там, не знаю, ходили до клубів і так далі, я сидів собі, ага, значить, енергетика людини, знаєте, що ми робимо на кладовищі, що ми можемо, що не можемо із серії. От, оце було моє розвлечення. От. Я собі читав, було деякий час достатньо лячно, а потім ти вже втягуєшся в це, це стає, знаєте, частиною твого життя. Потім ти починаєш цим керувати. Зараз мені потрібно, щоб я бачив, зараз я не хочу цього бачити. Тобто цей тумблер включити, виключити, він уже прекрасно.
Як проходив, наприклад, ваш етап становлення як е, практика, як екстрасенса? От ви сказали, що ви почали навчатися, і чи продовжуєте навчання зараз?
Я рахую, що в магічному світі немає, немає точки стоп.
Угу.
Ти завжди, ти завжди вивчаєш, ти завжди навчаєшся. Плине час, змінюється світ, змінюється енергетика, як і способи, як би, як би це мовити, як і принцип дії, як принцип праці і як принцип добути тої інформації з навколишнього, скажімо так, нашого поля. От, це по-перше, тому я завжди навчаюся, я завжди практикую, ну, практикую, експериментую, я вам це вже казав, от, я завжди знаходжуся в цьому активному стані.
А, вот, а, як становлення проходило, е, в мене було дуже багато практики, благо тоді, коли я вже починав свідомо, це було десь рочків п'ятнадцять мені, а, вот, а, да, коли я починав вже свідомо, були у мене карти Таро, які мені подарували, вот, тоді був вже благо інтернет, і інтернет мені допоміг. Інтернет мені допоміг тим, що я сидів в тематичних групах. Я сидів в тематичних групах, де збиралися такі самі, де збиралися охочі, щоб їм там а, розкинули карти, щоб там щось на щось погадали і так далі. От, і в мене це був, знаєте, плацдарм для того, аби набирати свого, свого досвіду. Оце, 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 я, як сказати, я почав у гарний час.
Ви також були учасником битви екстрасенсів. Що вам взагалі дала участь у цій програмі?
О, ви знаєте, участь у програмі дала дуже багато. Вона мене змінила на сто вісімдесят градусів. Я прийшов туди, по мені навіть можна побачити, де я в початку, а де я вже в кінці. Тобто, я туди прийшов, знаєте, таким забитим, забитим таким хлопчиком, знаєте, де не то, що, не то, що на мене не дивилося, там, знаєте, збирається пів села, і ти стоїш, господи, як тут рот відкрити, розумієте? От, пів села на тебе дивиться, ти стоїш такий б-б-б-б-б-б-б-б, і все, все, що ти можеш себе видавити. От, це дуже класна, як вам сказати, це дуже класна школа життя, як і становлення, як практика. По-перше, ти працюєш в стресових ситуаціях. По-друге, ти, скажімо так, тобі треба бистріше, бистріше думати, бистріше, універсальніше дивитися на речі. На тебе дивляться люди, від тебе там щось очікують. А от це по-перше. По-друге, це станов-, це становлення характеру. Хто працює, хто працює або працював з людьми, розуміє, що з людьми працювати дуже непросто. Характери різні, запити різні, кожний сприймає інформацію по-різному. До когось треба м'якше, до когось треба жорсткіше, до когось взагалі тільки матюками доходить. Ну, чесно, таке є. От. Тому це така, це дуже класна школа становлення тебе як і особистості, так і практика, коли я кажу, що ти працюєш в дуже незручних тобі умовах.
А які ви емоції відчули від перемоги?
Um, Мені хотілося вмерти. <laughs> Ну, шуткую, на самом деле, на самом деле шуткую, я не очікував. Тому що що? Тому що, ну, знаєте, наші люди, наші люди завжди, завжди довіряли, я не знаю, як зараз, але раніше вони завжди довіряли тим, хто старше. Ну, там, о, життєвий о, оцей опит, да, життєвий досвід, да, оце, це жизнь прожила, вже все знаю, так далі, тому подібне.
Досвід, да, да, да.
Тому я думав, що це буде або Женя, який був там зі мною, або Фекла. Я думав, це будуть вони, я навіть, ну, правда, я не сподівався, я навіть не сподівався на те, що цей. А от, і тоді, коли мені сказали, я став, я став такий, знаєте, із серії емоція, Галя, що це? Галя, як це? Ну, типу, типу, я взагалі не повірив, я взагалі не повірив, стою, а я там ще був весь ефір, коли записували, я ще повернувся до Фекли, кажу, боже, я зараз від'їду, <laughs> правда, я думав, що я зараз від'їду.
От, це було, це було за себе, це було радісно. Це було радісно, тому що що, я знову ж, я ж кажу, да, я дуже часто випробовую свої потенціали якісь, і я, знаєте, це було радісно, що я не побоявся все-таки, да, попри те, що мене, ну, сім'я моя не підтримала, коли я хотів уже йти на битву, всі відмовляли, що я плюнув на все, пішов, от, і що я дійшов до того, і, скажімо так, люди мене полюбили. А, обосновувалося це тим, що ти ще молодий, ну, як завжди, да, не життєвого досвіду, нічого нема, життя не прожив, нічого не знаєш. О, це ти ще молодий, ще навчайся, та ти там, скажімо так, да, чи, чи ти впевнений, що ти там потягнеш, а кому ти треба там все через знайомства, знаєте, гроші, Д Д Т П, і все, ну, ну, як, все як завжди.
Угу.
От, от цим це і мотивувалося.
Також ви сказали, що вас битва екстрасенсів навчила знаходити підхід до кожної людини окремо. Чи зараз ви згладжуєте кути, доносячи правду до ваших клієнтів, чи навпаки кажете усе як є?
Дивіться, я не, я можу щось змовчати тоді, коли я бачу, що людина дуже сприймає все до, до серця. Я можу змовчати або подати інформацію трошки м'якіше.
Угу.
Коли я розумію, що до людини ото такого тук-тук заходьте, люди сходьтеся, розумієте, от тоді я можу жорсткіше. Коли мене зовсім не розуміють, тоді виходить навіть сейраш. <laughs> Якщо я беру там допомогу щось продивитися, як коли мене не розуміють, то Саша така, так, я поняла, я пішла. І все, і починається дуже гучно, дуже з матами і так далі. Тобто іноді людям потрібна ця шокова терапія. Сказати, що я дуже якийсь співчуваючий на прийомах, екстрасенс, практик, таролог, неважливо, магічна приблуда, яка вам дуже щось продивляється, да, з якою ви працюєте, вона не має права вам ам, співчувати. Чому? Тому що якщо вона затягнена в цю, в цей ж самий, цю саму ситуацію, вона з цією гарячою головою не зможе вам знайти виходу. А, тому що, як я кажу, да, іноді малою кров'ю до, з деяких ситуацій ти все ж таки не вийдеш. Для когось прийдеться бути хріновим, а наші люди хочуть догодити всім. А, от, тому я подаю інформацію так, як вона є, але в залежності від того, яка, якої, знаєте, яка психологія в людини, так і інформацію подаю.
Е, і вже, напевно, наостанок, яка кумедна історія, можливо, з вами траплялась, пов'язана із вашою діяльністю?
Ох, кумедна, оце, ви знаєте, я щось думаю собі, думаю, і от прям кумедно, я навіть вам і, от, от чесно кажучи, не скажу. Я знаю кумедно, в мене кумедних якось так не, не стається. Це не ситуація, це, ні, це, це не ритуал саме, да, це просто ситуація. Коли в один і той же день приходить жінка, приходить чоловік і коханка, оце кумедно.
Е, у вас дійсно таке було?
Боже, люди добрі, та такого на самом деле дуже багато. Вот, ну правда, такого дуже багато. Коли приходить жінка, приходить чоловік, <laughs> приходить коханка. От, і це ти сидиш такий, боже, перший раз бачу цих людей, перший раз чую про цих людей. Та ви що? М-м.
Да.
От, оце, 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 оце такі, от такі, знаєте, тобто таких дуже, дуже цікавих таких історій багато. Або коли приходить мати, а, жаліється там, скажімо так, на свекруху, потім приходить свекруха, жаліється на цю, ну, тобто от такі, от такі приколи вони бувають.
Ну, а ви вже і так знаєте, яка там проблема у цій ситуації, у цій сім'ї, тому що да, вам вже розповіли.
Да, тому що ти продивився це, продивишся ще й це з цієї сторони, і там уже якось їх скоригуєш, щоб, щоб вони жили собі якось трошки мирніше. А так, да, я ж кажу, дуже прикольно, коли приходить один, другий, а потім ще й третій.
Каїне, я дуже вдячна вам за спілкування, що долучилися до програми «Час блогера». Передавайте Сейраш привіт від телеканалу D один.
Добренько.
Все, ми дуже вдячні вам.
До побачення.
А нашим глядачам я нагадую, ви дивились програму «Час блогера». З нами на прямому зв'язку був Каїн Крамер. Не перемикайтесь, бо о п'ятнадцятій годині буде прямий ефір новин. Слава Україні!